Добрий вечір. На дворі вечір, на дворі серпень. Серпнева обрізка, літня обрізка яблуні. Тут рядочок яблучок. Зараз ми виберемо, на який мені краще вам показати, де більш, більше гілок є, де більш така потужніша вона, щоб було вам добре видно обрізку. Тут непогано, давайте на тут. Більш така розлогиста, є що різати. Різати будемо небагато, так як це, я вже говорив, літня обрізка, дерево не спить, і тому ми так приберемо тільки саме головне. Просто освітлимо крону і розвантажимо, щоб можна було, були великі плоди в нас. Будемо різати на веретено. Я вже багато розказував про цю схему, тому зараз не буду на цьому зациклюватись, просто будемо дивитись, як це робиться влітку, як підтримувати цю схему. Почнемо знизу. Тут у нас вже яблучко пішло. Якби це була справжня обрізка зимово, зимово-весіння, ми зробили б тут зріз і перепустили б на цю одну річечку, потім і вкоротили. Дивимося, однорічечки тут всі потужні, тому що воно було сильно підживлено, ці дерева, і пішло в рост так доволі сильно. Але так як в нас ця обрізка літня, нам треба зберегти плоди, нам не треба сильно різати, тому ми багато що залишаємо. Ми зробимо такий зріз, перепустимо трошки на сторону, приберемо цю бокову гілячку і оцю прикоротимо, де з плодом, випустимо на цю сторону на листочок. Два сусідні листочка обірвемо, щоб у нас не було тут їжачка, вони будуть вже вегетативні, два, дві, дві гілочки мають випуститись, якщо ми не обріжемо, не обірвемо. Піднімаємося далі. В принципі, цю теж прибираємо, ця йде всередину крони. Ось ця піде в нас як бічна. Перепустимо на гілочку, сюди має піти в цю сторону. Так, щоб багато не ходити, просто піднімаємося догори і все. Ця гілочка перекриває, вона завжди старатись вибирати слабшу гілочку, слабшу, тому що на ній не треба, щоб було багато плодів, щоб не було перевантажено і щоб менше брало соків. Але так як у нас ця гілочка, вона накриває цю, тому вибір у нас залишається один. Прибираємо її і перепускаємо на листочок, який йде на вільну зону. Автоматом два листочка викидаємо. Далі ось пішла, хороше місце займає, просто трошки прикоротимо цю одну річечку. Прибрали. Розкручуємо на веретено. Тобто, трошечки розкажу буквально. Наша задача, щоб е, нижні гілки трошки більше, верхні е, коротші, коротші, коротші. І щоб кожна гілка займала таке місце, щоб не заважала іншій. Тобто ми її розкручуємо, розвертаємо їх в різні сторони, регулюємо гілочками, регулюємо листочками.
де воно має бути, в якій стороні має рости гілочка. Слідуюча ось однорічка, дуже потужна. Якщо ми приріжемо на цей листочок, воно піде сюди, буде вільна зона. Ось внизу пішла однорічка. Ця буде заважати цій гілочці, ми її прибираємо бокову і також на листочок випускаємо, який ось у нас піде. В принципі, одна одну закривати не буде. Піднімаємося трошки вище. Листочки пошкоджені, ми їх просто приймемо. Прикорочувати нічого не будемо. Далі потужна однорічка. Випускаємо сюди. Знизу є також у нас однорічка. Давайте трошки порозмірковуємо. Ось одна гілка прикриває другу. Що нам краще зробити? Я прибрав би цю. Чому? Ось іде один, два, три в ряд. Якщо ми цю прибираємо, в принципі, ця не сильно буде заступати цій гілці. І трошки не буде так густо. Прибрали, без пенючка все це робимо. Так, ось знизу боковушечка. Знизу пішла нормальненька. Трошки приспустимо. Йдемо далі, піднімаємося. Тут нормально, тут нічого не треба. Ось гілочка. Випускаємо, трошки приспускаємо, щоб у нас був такий ближче до ідеального куту шістдесят градусів. Так як у нас цього року дуже потужні однорічки, я їх майже всі буду прикорочувати. Ось все, випустили на вільну зону. Ось потужна гілка. Дворічечка ось два роки. І далі кільце пішло далі один рік. На цю перепускати не будемо однозначно, вона перекриває ці всі зони, де в нас потрібні. Та, що йде всередину, перекриваємо і лишається потужна однорічка. Вона занадто велика, тому ми її сильно прикоротимо. І, ну, не так сильно, щоб спровокувати її на, на зріст, ну, прирізали. Так, ось у нас густо, щоб не було пусто. Але тут з плодами. Тому ми поки що це залишимо, плоди залишимо. Це в нас не критично, це в нас літня обрізка. Ми багато що будемо залишати, того, що ми обрізали зимою або весною. Ось цю гілку прибираємо однорічку, трошки розрідили. Далі прикоротили, випустили на вільну зону. Ось у нас пішла теж те, що пішло всередину, прибрали і випускаємо на листочок, який йде в нас на вільну зону, має бути сюди гілочка. Ось вона займе своє місце.
Розкручуємось далі. Так, ось у нас варіант. Цю залишимо, ця трішечки буде перекривати цю. Цю залишимо, ця нічого не буде перекривати. Тому перебираємо цю одну річку. Двойничків у нас не має бути на яблуні. І прикорочуємо, зриваємо два листочка. Прикорочуємо, як завжди, на вільну зону. Ось у нас пішла вниз гілка. Це заважає, зразу приберемо одну річку. Занадто потужна. Залишаємо цю однозначно. Вона ближче до кута шістдесят градусів, який у нас іде як ідеальний. І ось на, цю, на цей листочок, який йде в цю сторону, перепускаємо, два сусідніх прибрали. Ось воно десь приблизно займе це місце. Розкручуємо все це діло. Приймаємо, всередину пішла гілка. Далі донизу пішла однорічка, теж нам не треба. Плоди, ясно, що ми зрізати не будемо. Прибираємо, теж йде всередину, дуже акуратно, щоб не задіти яблуньку і не зробити бажано пеньочка. Так ми, у нас і вийшло. І цю потужну гілочку прикорочуємо. Випускаємо на вільну зону. Далі ось пішла нижня. Цю прибираємо, тому що ця буде її перекривати. І цю потужню також трошки приспускаємо. Є таке. Ось у нас однорічка. Донизу опустилося. Прибираємо цю слабеньку гілочку, вона буде нам заважати надалі. Так, ось пішла. Що тут робити? В принципі, цей кут дуже хороший. Ця вже пішла за середину, прибираємо. І тут нам треба сильненько прикоротити, щоб в нас не порушився баланс, щоб вона йшла трошки ялиночкою, щоб в нас сонце попадало нормально. Прибираємо на листочок. Все, обірвали. Два, три, нічого страшного, обірвали листочка. Так. Що в нас далі? Ось ще в нас іде гілка. Перекриває. Цю прибрали ще догори і прикоротили. Листочок прибрали. Так, що в нас залишилося? Ще ця однорічка, яка ще не родила. Занадто довга і слабенька, ми її прикоротимо. <clears throat> Просто прикоротимо, як завжди випустили на вільну зону. Трошки ми це все діло розкрутили. Давайте подивимося ще вершок. Іде всередину гілочка. Забрали, випустили сюди на вільну зону.
Прикоротили. Ось у нас вершок. Ось пішли два конкуренти, які йдуть на цей вершок. Цей вершок ми трошечки приріжемо, щоб не йшло догори. А ці дві гілочки конкретно приріжемо на листочки. Ось. О, і вершок у нас буде домінувати. Цю гілку прибираємо, вона перекриває. Так. Ця гілка. Так як на ній яблука, ми її залишимо, трошки скоротимо. Ще раз продивляємося. Ця гілка перекриває. Забрали, перепустили на листочок, який пішов, ось у нас вільна зона. Якщо ще буде плодити, то трошки нагнеться, де нормально. Можна щось підв'язувати, щось опускати. Гілки це вже на ваш розсуд. Я, я деякі гілки так і роблю, підв'язую, деякі рогачиками підпираю. Ну тут на цій яблуньки такого немає. І ось у нас що у нас, в принципі, все нормально. Ось у нас що залишилося. Яка питання? Ця гілка перекриває цю, воно мені не подобається. Абсолютно. Тому ми цю нижню прибираємо. І, в принципі, я думаю, що все. Отак ми залишили, розвантажили, освітлили, розкрутили на спіралічку, на веретено. І на цьому все. Якісь пошкоджені листочки обов'язково прибираємо. Все, що я хотів вам показати. Гарного вам вечора. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.